Добрий день! Привіт, друзяки! Як каже там одна блогерка, тіктокерша, ти її знаєш?
Я
Так, печенюшки ми купили.
Я З'їла один кіндер.
ось такі. Так, Смачненькі. Яночка вже поїла, не дождалася розпаковки. Вафлі для Борі. Синуля наш любить.
А що там лайона не видно?
Ко лайона?
Лайон.
О, я забула, Лілю, лайон, я забула.
А горішки зелені?
Тоже забула.
<laughs> Все, що я хотіла, коротше, теж забула.
Дивися, Що, печенюшки такі, ковбаска, Халва,
Несправедливо. Все, що любить Боря.
Фарш такий подорожчав, але він дуже смачний.
Коли буде моя ера?
70 гривень. Помідори і ще семечки, ще покажу масло. Бо я вже в холодильник поклала, бо доки ти бігаєш кудись.
І мороженое теж.
Що?
І мороженое теж.
І морозиво покажу, яке ми любимо. Дівчатка люблять.
Я
А я ні, бо я оце потовсну. Оце масло таке о. Це саме смачне і воно натуральне. І ось таке морозиво дівчаткам, бо їм можна, особливо Лілі, бо Ліля робить зарядку. А це 73% і воно тверде, як вибираєш з холодильника. Блін, та я рекламую масло.
Ура, мені можна їсти всьо.
Вони мені мають доплачувати, Фаворит масло. Як ми пісню, ану заспівай про Фаворито.
Блін, масло Фаворито, Фаворито, Фаворито.
Фаворито буде.
Ні, Я. Коли ж уже моє масло Фаворито?
А де ж твоє масло Фаворито?
Татові слова.
Розкажемо ще одну розпаковку їм, що я купила, але не маємо вже де викладати. Добре, звики, начинимо кучу велику.
Добре, давай далі.
Це Яноці така бандана, бо я була винна там 100 гривень, забігла ще і запримітила Оце отаке.
Приміряємо.
Яночко, давай. Ну, Яночку я не встигла почесати. Давай приміряємо Яночку. Ну, я собі приміряю.
Не хоче. Ладно, міряй собі.
Але мені мала. <laughs>
Ти будеш як бабка.
Добре, а я взагалі собі буду, як буде в мене шия така на старості, як доживемо, і буду собі шию прикривати. Так. Буде вона така зморшки мати. Так, бандана гарна, з пташками. Так. Це я купила, що тут, лезвії, такі батьові, лист на здачу. Так. Так, купила я Яноці ось такий альбом.
З цвіточками.
Так, зошити у косу лінійку, бо таких ми вже брали. Лілічка, таких у нас є вже в рюкзачку. Але це ми могли відео скласти, що вони є до школи. А? Може, не треба було показувати.
Ні, Янка вже так радувалася, ти б виділа, як вона скакала на ліжко з альбомом.
Ага, добре. Перець ще там купила. Так, купила я ножички.
Любов.
Янко, де ти лягла? Дивись, які ножички гарні. Рожеві.
Тоже все туди, все туди.
Так, олівці.
Це мені.
На, Яночко.
це мені, Це любимий.
І ручечки, дивись, які гарні. Яночко, дивися. Янко, дивись, яка ручка, вентилятор. Ти не будеш учитися, а гратися в школі. І, Яночко, ось дивися, твоє щастя. І Лілючці мама не забула купити. Дивися, Лілючко, вам снікерс купила, такий маленький. Ах, а ну, дивись, які резинки, дивись, яка гарна. Дві такі є, Яночко. Дивися ось. А це Лілічці із сердечками, бач? І така бусинка гарна.
Мам, стирка.
Стирка, так, у школу. І ось такі заколочки.
Мам, се у чого?
Ну, не знаю, то пробка, може, від ручки цієї. Цієї ось. Так ось буде. На, красива ручка.
Це пластилін.
Не знаю, яка ціна навіть.
Мам, це пластилін.
У нас була карточка.
Мам.
О, а ми ще воду забули казати, що після цього добра, що все поїмо, зап'ємо Кока-Колою. Ну, переробить нам гарно, пережурнає, переїсть. Ну, це моє любиме. Помідори ми показували, ні? Ну, ладно. Ой, на здоров'я, все поїсти. Це м купила, бо маю заварювати огірки сьогодні. Ой, які маленькі. Я збираю 3 дні. І ось такі буду заварювати. Ще тут маю повно. А ну, як мої пельмені, Ліля? А ну? О, киплять, можеш вимикати плиту. Доки ми розпаковували, вже й пельменями поласуємо. Ми хитрі дівчатка. Дивись, Янка вже ся награй, награй, бо в школі не можеш так гратися. Може, ти не будеш брати ручку в школу. Бо вчителька лиш буде зауваження робити. Будеш чи не будеш?
Не буду.
Молодець, Яночка, розумна.
Буду всі.
Ага. Розові, гарні, дівчачі мама купила.
А це
А це Лілічці. Лілічко, сподобалося тобі?
Мама, ну що?
Оці гарні, дивіться, з зайчиками. Ось. Ну, буде красунечка, Яночка. Йдемо ся чесати, Янко? Чи йдемо раз їсти?
Це вишня.
То вишенька. Їсть. Ну, будеш гарно вчитися, Яночко.
Це що, мам?
Отут і букви є. Як писати.
А це що, мам?
О, це моє віло.
З цим. Слаймом. Це слаймом.
Угу. Ну, бач.
Мам, а це ножниці, щоб...
На яблучко лучше, да?
О, я забула кольоровий папір купити.
Не біда. Купиться ще.
Другий раз.
Який кольоровий?
Будете щось наліпки робити.
Щоденник я не брала, думаю, може, ну, це не будуть навчатися.
А це замусні.
В зошитах будуть писати.
Мам,
бо вже не пам'ятаю, чи треба щоденник, чи ні в перший клас. Ну, нам коментар напишуть, чи треба, чи ні. А то, думаю, буду ще гроші викидувати на таке.
Я розкрию вже.
Ну. Як розкрию, а пельмені їсти? Ні. Я вже і так кіндер один з'їла.
Пока-пока.
Пока-пока.